Привіт, стрільці! Це буде ваш розклад на відносини на грудень місяць. Зараз ми подивимось, що у вас зараз відбувається у відносинах та перспектива їх розвитку. Я поки буду розкладати сам розклад, так, дивитися його, а ви можете перемотати або зробити швидкість більшою, щоб зекономити свій час. Давайте подивимось. Ой, щось тут у вас, бачите, в когось тут, скажімо так, по долі буде або знайомство, або якась ситуація, яка повинна статися, але це така ситуація, яка не, ну, ви її не передбачаєте. Зараз давайте подивимось. А, ваші думки про партнера, ваші почуття до партнера, ваші дії відносно партнера, а, його думки про вас, почуття партнера до вас, дії відносно вас, відносно вас від партнера, <laughs> що вас поєднує, перспектива майбутнього в цих відносинах та порада для вас. Так, будемо розкладати. Ага. Ага, ага. Так. Пентаклів. Угу. Ще десятка пентаклів. Ще рицарь мечів в почуттях. Так, тройка мечів. В діях. Зрозуміло. Ще тройка кубків, хоча можна вже не дивитися. Ай, цікаво, цікаво, звісно. Четвірочка мечів. Сила. Означає маг.
Слухайте, я не знаю, з чиєї сторони. Тут на дні колоди королева кубків. Це може бути водний знак зодіаку, риби, раки, скорпіони, або кохана жінка, або коханка. Чого кажу про коханку? Тому що тут прям, ну, у вас аж три карти, які говорять про трикутник, так, і про таємні відносини. Не знаю, з чиєї це сторони. Ви будете якби роздивлюватися ситуацію під своїм кутом. Але зараз давайте, давайте розглядати, <laughs> що це означає і кого це стосується, так? Ну, я бачу, що тут, бачите, королева кубків і король кубків, тут, тут кохання в когось, да? Тут прям хтось мог, міг бути дуже довго одиноким, або були такі відносини, знаєте, могла дуже когось, чи хлоп, чи хлопця, Боже, як вам правильно сказати, щось мене сьогодні з моїм річовим апаратом не дуже. Когось привернула увагу дівчина така або жінка одинока, так? Загорілась там момент страсті і все таке. Може, ви і жонаті стрільці, так? Або одружені, ну там дівчата чи хлопці. Когось е, завлікла, скажімо так, чи вас, дівчата, такий хлопець зацікавив, чи вас, хлопці, така дівчина, да, зацікавила, і у вас там возгорілась страсть. І ви от розумієте, що ви кохаєте цю людину. Або ж навпаки, у, у вашого партнера, да, у вашого партнера зараз, скажімо так, така ситуація, що до когось могли виникти, виникнути якісь почуття. Давайте дивитися, що ви думаєте про свого партнера? Сімірочка пентаклів, смерть і башня. Що я вам скажу? О, ви не отримали того результату, на який очікували. І смерть і башня, насправді, це дуже жорсткі карти, які говорять про те, що йде розруха в відносинах. Або якась ситуація, про яку ви мріяли, на те, що ви надіялись, так? Воно вносить свої корективи, вона не збулася, і по смерті, і по башні це дуже сильна трансформація. Це вплоть до того, що ну, ви розходитесь, розводитесь, відносини закінчуються, так? І ви сприймаєте цю людину, ніби чи вона пішла з ваших відносин, чи ви є ініціатором цих відносин, розпаду цих відносин. Але це все, мені здається, із-за трикутника. Так? Тут щось не гаразд із-за того, що Такі відносини, скажімо так, хтось замішаний третій. Може, це третій фактор, ну, не у всіх може бути там трикутник в плані почуттів, може, це робота, може ще ж, ну, в, в, реально у людей різні ситуації бувають, але це та така вагома ситуація, яка дуже сильно впливає на ваші відносини, вплоть до того, що вони просто закінчуються, все, все розірвано, так? Може, ви зараз трансформуєте своє відношення до цієї людини, може, ваші відносини терплять дуже сильну трансформацію, ви не спілкуєтесь і ви там в... розходитесь, так? Після башні смерті це прям кінець-кінець, але після кінця завжди йде якийсь новий початок, і просто що, дивлячись, як він почнеться у вас, чи з цією людиною, чи з іншою, все, все може бути, так? А, що ви відчуваєте до цієї людини? У вас виходить диявол, у вас дуже сильна кармічна, я б сказала, така прив'язочка. По дияволу це коли дуже хочеться інтиму, коли ми сумуємо, коли дуже глибокі такі відносини в плані інтиму, навіть якщо у вас з'явиться новий партнер, ви все одно будете думати ще про того партнера, думати, згадувати, навіть уявляти в стані, коли там ви будете з іншою людиною у всіх моментах, так? Бо що диявол, він це дуже тягуча, дуже довга, довгий зв'язок і не завжди здоровий. В когось це навпаки, чи ви, чи ваш партнер по дияволу і по королю жезлів піддався початку трикутника. Тому що король жезлів з дияволом, ну, королі жезлів, вони дуже пристрасні, і це ваша карта, стрільці. Мені щось здається, що це ви могли, так? Піти наліво. Або... І тут піти наліво по тройки пентаклів, не просто там сходити одноразово, так? А ви, ви там, ну, це такі постійні таємні відносини. Може в когось бути таке, що ви розійшлися, але знову почали зустрічатися, просто що таємно, так? Ми могли розвестися і знову почали зустрічатися. Але в когось вже із вас вже є партнер. Навіть така ситуація може бути. Тут все дуже заплутано, але все крутиться навколо чиїхось походеньок. Так? Або я ж кажу, до цього партнера у вас ну, дуже такі пристрасні почуття, і вам хочеться розвивати відносини, може, в новому ключі по трійці пентаклів. Це коли ми чітко вже знаємо, чого ми хочемо, з ким ми цього хочемо, кого ми любимо. І ми починаємо рухатися в направленні цього, так?
А хтось, ну тут просто декілька ситуацій може бути, а хтось просто йде, ну, в трикутник, а може навіть і не трикутник, може чотирикутник, або просто багато з ким спілкується по дияволу. Король жезлів – це така людина дуже яскрава, яка любить зі всіма переписуватись, зізвонюватись, цьомкатись, зустрічатися, спати і все інше. Дуже невірно себе вести, так? Щось мені здається, стрільці, що це з вашої сторони така невірність трошки є, а не зі сторони партнера. Хоча все може бути. А, може, це чиясь помста по дияволу, таке теж може бути. Що ви будете робити по відношенню до цієї людини? Ну, по десятці пентаклів ви сприймаєте цю людину як свою сім'ю. Так? Але ем, діяти, і діяти ви будете в направленні цієї сім'ї, і ви будете вкладатися в свою сім'ю. Але ви будете вкладатися таким чином, знаєте, ця карта шестірочка пентаклів говорить, от скіль, що, як вам сказати, по труду твоєму воздасться тебе, да? Е, те, скільки ви всього зробили, те ви отримаєте. Або те, як людина, там, наприклад, себе поводила в сім'ї, те вона і отримає. Не більше, не менше. Але сім'ю ви будете старатися, ну, зберігати, так? Взагалі, я ще можу сказати, що своїми діями, своїми, скажімо так, почуттями, словами, поступками, так, ви зможете відносини вивести на новий рівень. По шестірочці пентаклів це коли ми виходимо з кризового стану. Може, матеріальний аспект у вас вийде на новий рівень, так? Може, ви більше зможете дозволяти собі, своїй сім'ї і таким чином налагодити відносини. Але, ну, я в діях не бачу трикутника, якщо чесно. Може, це було раніше, так? І ця ситуація просто дуже ну, болюча, дуже така... Може, це, може, реально в когось партнер мог так з вами поступити, так? І це, скажімо так, розбило вас. І ви знову потихеньку, помаленьку, після ось такої трансформації, що семірочка пентаклів – це ще коли ми починаємо заново в щось вкладатися, але ми розуміємо, що для того, щоб щось починити, да, дуже це на довгострокову перспективу. Врожай буде не зразу. Це дуже, ну, довго потрібно, багато часу. Просто що у вас могла бути ось така дуже сильна трансформація і дуже неприємна вам.
Когось може бути і так. А думки вашого партнера про вас. Королева жезлів, десятка жезлів, зірка. Людина по королеві жезлів. Е, тут може бути чоловік і жінка. Неважливо, якого знаку зодіаку, але тут е, я бачу воздух, да, водолії, а в когось може бути овен, стрілець, лев, або жінка просто може бути іншого знаку зодіаку і поводити себе дуже яскраво, дуже магічно, притягувати до себе, так? Якось робити якісь такі штуки, там, гарно виглядати, так? Щоб звернути вашу увагу на себе, бути зіркою. Також по десятці жезлів ця людина буде старатися якось своєю зовнішністю, своєю поведінкою, своєю сексуальністю тягнути цей тягар або якось, ну, перевести ці відносини на новий рівень, так? Знаєте, я чомусь почала трактувати, що людина буде робити, не знаю чому, хоча це були думки. Ну, в когось може, може бути і так. Але давайте все ж таки розглянемо це з позиції думок. Людина вас сприймає в жіночих енергіях. Людина сприймає вас в енергіях, вона бачить вас дуже яскравою, дуже сексуальною, дуже магнітною людиною. Людина, яка вас вважає тим, хто дуже багато всього робить, багато на собі тягне, сім'ю, батьків, роботу, хобі і все інше. Також ця людина, може, вважає, що вам трошки потрібно свій тягар скинути з себе, бо вам вже важко, так? І по зірці людина, ви можете бути зараз не разом, так? Ви можете бути на розстоянні. А також по зірці людина, ну, людина бачить вас дуже гордим або гордою, зіркою для себе, так? І дуже сексуальним об'єктом, дуже таким магічним. В когось тут партнер може на вас магічити, або йти до людини, яка займається астрологією, так? Займа... ну, дізнатися, хто ви, що ви, так? Людина вас бачить тут роботяжкою. Роботяжка, людина, яка багато чого робить, багато чого знає і старається, так? І дуже такою людиною популярною. Ну, або людина вас вважає навіть трошки далекою від себе, і людина може тягнутися до вас, того що ну, ну, не дотягує трошки, так, по зовнішності або по тому, як ви себе поводите.
Ну, нічого поганого, якщо чесно, не бачу. В почуттях, звісно, тут трошки інше. Рицарь мечів, колісниця, імператриця. У людини тут є якась внутрішня агресія, людина тут хоче вияснити, виясняти отношення, да? Сказати все, що їй не подобається і подобається, все, що болить. Але це той момент, коли ця агресія, цей скандал переходить в стадію, коли ми хочемо просто все розставити, всі точки над «і», так? Для того, щоб в подальшому було краще. Людина тут себе бачить імператрицею, може це ваша дружина, так? Або людина хоче стати вашою дружиною. Також а, людина вас може бачити дружиною, якщо це дівчата, так? Майбутнє або зараз, але це, знаєте, це таке поклоніння, це розуміння, що це жінка, моя дружина, моя кохана людина, людина, з якою я хочу дітей або вже маю дітей. Це розуміння, розуміння того, що він несе за вас відповідальність. Або розуміння того, що хоче нести за вас відповідальність і мати з вами дітей. Також тут людина насправді дуже швидко хоче, якщо вони одружені, одруження. І в почуттях людина розуміє, що ну не можу я, не можу без цієї людини, але може ви тормозите, може ви довго не приймаєте якогось рішення, може ви відмовляли, якщо ви дівчина, да, коли вам робили пропозицію, людина на, що, на рахунок цього дуже, ну, така енергетика трошки злоблена, тож трошки дитяча, так? Бачить, може, вас трошки гордою або гордим, таке теж може бути. Також, якщо ви на відстані, людина тут в почуттях, вона вже розуміє, що вже більше нема куди, і по рицарю мечів, і по колісниці. Може, рицар мечів – це якби війна, війна завадить тому, щоб приїхати, а людина вже тут просто не може. Вона хоче приїхати, і вона приїде до вас. Бо розуміє, що ваша дружина, бо розуміє, що хоче бути з вами. Так, ну, в кого дружина, так? Або хоче стати вашою дружиною. В когось тут людина може бути вагітна. Завагітніти, так? Ну, може, завагітніла і зараз розуміє, що все, вже треба їхати до чоловіка або одружуватись. Ну, тут багато варіантів, але всі вокруг однієї такої енергетики: дружина, майбутня дружина, майбутні діти, все в такому ключі, так? В такій ситуації. В почуттях, в почуттях тут все дуже серйозно. Може, якщо був трикутник, тут хочеться вияснити отношення, да, але залишитися вашою дружиною або стати вашою дружиною.
Або щоб ви стали дружиною все одно, да? Не дивлячись на трикутник. Що буде робити людина? Ну тут, блін, капець, звісно. Тут теж два варіанти. Або в людини тут розбите серце, і людина тут буде обирати. Бо вийшло аж дві, двійки пентаклів, двійка жезлів, обирати, як діяти, і обирати, чи бути одиноким, чи бути разом з вами. Або ж а, в людини тут є вибір. В когось тут реально трикутник, і тут людина буде обирати між вами і між іншою людиною. Чи здається, що трикутник із вашої, з його сторони. Або з вашої почався, а тут почався зразу після вас. Або навпаки, був з, зі сторони партнера трикутник з'явився, і ви пішли в, в ту ж стезю, да? Або не пішли, просто що для вас це дуже така болюча е, тема, і ви просто це глибоко на себе прийняли, ви про це думаєте, ви це відчуваєте. Також тут людина, якщо кохає вас, може просто ці почуття зараз закривати, не показувати. Навіть скривати від самого себе або самої себе. Ну, дуже тут така складна ситуація, але мені щось здається, що тут і розбите серце, і момент того, що є трикутник, є вибір. Прям тут вибір-вибір, а тут прям трикутник, тут інша, тут інший фактор якийсь лізе, розумієте? Що вас поєднує? Знов трикутник. Тройка кубків, трикутник, таємна жінка в когось, таємний зв'язок. А, і двойка кубків. Може, ви влізли до когось в відносини, може, ця людина влізла до вас в відносини, у вас з нею таємні відносини якісь, таємний зв'язок. В когось, знаєте, може бути таке, що після цього трикутника у вас відносини вийдуть на новий рівень. Офігезний рівень. Ну, типа, ви зрозумієте, що ну, ви з ніким, ні, ні з ким іншим бути вже більше не хочете. Це ваша рідна людина, ваша, ваша душа, ваше кохання. Або в когось тут реально з'явилася інша жінка, м- таємна. Або чоловік, да? І саме ця таєм, цей таємний зв'язок – це початок. Бачите, тут, тут відновлення, тут початок. По двієчці кубків – це завжди якийсь нові, новий зв'язок, нові відносини. І ви розумієте, що це рідна душа для вас, рідна людина, вам з нею дуже добре і І все. Але є, наприклад, сім'я або дружина, і, і ви просто можете не знати, що вам робити. То, що тут і тройка кубків, двойка кубків, я можу думати про те, що ви обираєте, що вам робити далі. Але все одно мені щось здається, що ви виберете сім'ю. В когось ще може варіант бути не трикутника, а коли у вас відносини дуже такі цікаві, дуже веселі. І ви веселі, і ваш партнер дуже веселий по трійці кубків. І от що в житті у вас не було, да, а, ви все одно спри-, ну, виходите на рівень, коли ви разом щось робите, разом щось святкуєте. Да? Може бути відновлення почуттів. Якщо ви розійшлися, у вас знову може з'явитися зв'язок, там, ходити на побачення, да? Ось цей такий екстримчик, що всі думають, що ви розійшлися, а ви знов зійшлися, і у вас такий таємний зв'язок зараз. В когось це Верховна Жриця може ще казати, що у вас почався новий якийсь духовний шлях, ви почали чимось займатися більш таким разом, може таємним, про що люди ще не знають, ваше оточення. І це вас поєднує, це дуже гармонізує ваш внутрішній стан, і внутрішній стан вашого партнера, і зовнішній стан, і вас, і вашого партнера. Ну, от в такому ключі багато тут історій. А, мабуть, сімдесят процентів це трикутники, при тому, що можуть бути і з обох сторон, да, бо це дуже, така, дуже сильний удар був на пару. І тридцять процентів це ось е, сім'я, е, перенародження, таємний зв'язок, або хтось розвівся, і у вас знову почало щось між вами відбуватися, так? Майбутнє у відносинах, ну тут пауза, я бачу. Може, ви не будете проявлятися, може, на якийсь момент ви перестанете спілкуватися, будете багато думати, обмірковувати, нічого приймати не будете, але по силі я можу сказати, що це переглядати свої інстинкти, переглядати бажання свого тіла, і ви, і ваш партнер, і по силі це пристрасть, це, це пристрасть до партнера, це е, почуття, відносини, ну, відносини можуть знову або оновитися, або продовжуватися в ключі сексу, інтиму. І по пажу Пентаклів це може, може мати віток нових планів на майбутнє. Хтось може завагітніти, кстати, хлопчиком. Ви або ваш партнер.
І ви довго про це нікому казати не будете, до речі. По пажу Пентаклів це ще, ну, розуміння, що у вас з'явилося що цей партнер, з яким хочеться будувати в подальшому плани, рухатися далі, так? Або ж, зараз я просто думаю, дуже так багато думок іде, я в шоці, якщо чесно. Рухатися далі. Ну, паж – це завжди розкачка, це завжди аналіз. І навіть не дивлячись на те, що тут пристрасть, секс, інтим і все таке, тут є шанс на те, що відносини або будуть оновлюватися, або строїтися, як вам сказати, в більш серйозному ключі. Ось що я шукала. Навіть в дуже серйозному ключі. Головне, щоб по пажу ця енергія у вас не, не загнилася. Е, рекомендація вам бути магом, але не маніпулювати, а просто маніфестувати свої бажання. У вас, скоріше за все, дуже така удачлива енергетика. Да? Все, що ви собі думаєте, бажаєте, з ким, до, до кого не підете, ви зі всіма можете домовитися, і ваші бажання вміють реально здійснюватися. І по восьмірці пентаклів сприймайте ситуацію таку, яка вона є, і рухайтеся далі. По семірочці мечів, так, це розглядати ситуацію може більш е, відносно себе, е, рухатися в своїх інтересах, так? Але не забувайте, будь ласка, про те, що не можна хитрувати, не можна маніпулювати, того що те, як ви будете вкладатися, да, те ви і отримаєте. У вас ця карта виходила така. Хтось тут буде магічити, я бачу. <laughs> І в цьому буде ваша хитрість. Але магічити, я б вам сказала так, тут потрібно е, зі здорової сторони очищати простір, очищати відносини, купляти свічки, чистити себе і кохану людину, да? Е, відновлювати кохання за допомогою там червоних свічок, е, і просто, може, молитися про те, щоб ці відносини, або уявляти вас в гарних енергіях себе і партнера. Тоді ваші мрії реально здійсняться і ваші відносини вийдуть на новий рівень. Ну, ось такий був розклад. Я всім бажаю все одно, щоб тема трикутника закінчилася, у вас всіх все налагодилося.
Не забувайте, будь ласка, лайкай, лайкати, коментувати. Мені цікаво, як воно у вас програється. Ну, може програтися, звичайно, не у всіх, але, думаю, сподіваюся, що в когось, комусь це ж потрібно, так? Ця інформація. Не забувайте, будь ласка, донатити. Я все одно, зрозумійте, я не витрачаю ці гроші на себе, я витрачаю ці гроші на колоди, на свічки, на благовонію, на те, щоб в мене був настрій сідати це робити. Єдине, що не завжди є час, але я стараюсь, правда. Свободний такий, свободну хвильку, просто що в мене є основна робота, і на даний момент вона доволі така складна. На жаль, того ось так. Сподіваюсь, що в майбутньому я просто виділю один раз в неділю час, коли я буду виходити до вас в прямий ефір, а ви кажіть, потрібно вам це чи ні. Люблю, цілую.